Україна вже є частиною Європи, залишилася лише формальність. У цьому запевняє єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Вона навідалася в Україну, аби зустрітися з українською владою та обговорити прогрес у процесі вступу до Європейського Союзу. Якраз напередодні Марта Кос повідомила, що Єврокомісія завершила процес скринінгу українського законодавства, а це понад 100 тисяч сторінок, та порівняння його з відповідними законами ЄС. Однак, за її словами, Україна все ж потребує певних реформ.
Now, we are for the first time negotiating with a country which is at war, meaning that in the time when bombs are falling on your country, you are reforming your country.
Є багато речей, з якими Україні треба працювати. Перш за все, це забезпечити верховенство права. Друге – це подолання корупції. Я відповідаю і за відбудову країни, і коли міжнародні інвестори прибудуть сюди, вони хочуть мати певність, що їхні кошти підуть у правильне місце.
The country is in the transition. You have to do different reforms. It is very important.
Для мене Україна вже є частиною Європи, але для того, щоб це формалізувати, треба пройти певний процес.
We went through more than 100,000 pages in the whole screening process. So what needs to be done?
Окрім того, Європейська комісія розглядає можливість змінити правила вступу до Європейського Союзу на тлі того, що Угорщина блокує вступ України до ЄС.
Hungary has given a green light when Ukraine has gotten a candidate status, and we will work on this.
Угорщина дала зелене світло, коли Україна отримала статус кандидата. Ми будемо продовжувати працювати над цим.
У межах свого приїзду до Львова єврокомісарка оглянула перші соціально-інклюзивні будинки для внутрішньо переміщених осіб. Ці квартири призначені для проживання тих, хто проходить реабілітацію у центрі Unbroken разом з їхніми родинами. За сприяння іноземних меценатів для військовослужбовців збудували цілий комплекс соціальних будинків. Марта Кос каже, по-справжньому вражена об'єднаністю українців та силою нашої нації.
It is happening in Ukraine, it is happening in Lviv, it is happening in many, many other cities.
Україна і, зокрема, Львів стали синонімом слова «стійкість». Це те, що ви втілюєте, і це те, що так потрібно Європі, аби бути стійкими, аби захищати свою демократію, свою мову та культуру.
And being resilient is something we all need, also in Europe. It's not only about the war, it is resilient to protect our democracy.
Все те, що цінне нам. Я відчуваю глибоку пошану до вас і переконую вас у тому, що Європа буде продовжувати підтримувати вас.
It is resilience to protect our language, to protect our culture, to protect of
Під час візиту до України єврокомісарка також відвідала школи зі словацькою та угорською мовами навчання. Вона підкреслила, що тема національних меншин є одним із ключових аспектів у переговорах щодо вступу України до ЄС. Карина Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.